Азія маркет, Відню. Зараз зайдемо, подивимось, що тут цікавенького. Аж мені цікаво, чи дійсно тут якісь азіатські продукти. Так. Тут можна придбати такі макарони, типа отаких спагетті. 90 центів, до речі, коштують. Великий вибір таких макарончиків. Но велика отака кружечка 3,80 євро коштує. Дуже великий вибір макаронів. Отакі спагетті, макарони. Що вони? Одні макарони їдять. Також є кетчупи. Отакі тут кетчупи. І приправи, різні приправи. Великий вибір приправ в Азія Маркет в Відню.